Всім привіт! Мене звуть Наташа і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні зранку природа порадувала нас першим снігом, тож вітаю вас з таким справжнім початком зимової казки. Сьогодні четверг і саме час поділитися з вами моїми в'язальними досягненнями за тиждень. І, мабуть, найінтригуюче питання цього тижня, чи завершила ж я все-таки свій осінній джемпер? І про це я розповім вам трошки пізніше, а зараз пропоную вам взяти своє улюблене в'язання або чашечку чая чи кави і подивитися кілька підключень, які я для вас зняла протягом цього тижня. Починаю новий в'язальний тиждень і зараз хочу разом з вами поставити плани. Отже, по осінньому джемперу мені треба закрити горловину і я розпочинаю в'язати рукави. Хочу поставити такий дуже амбітний план – зв'язати за тиждень два рукава. Як думаєте, вийде чи ні? От мені дуже хочеться до наступного четверга дов'язати два рукави. От хочу і все. А якщо хочу, то зроблю. Тож, це буде зв'язано. План поставили. По моїй зефірці, я вам вже казала, що є в мене така думка почати в'язати рукави. Але рукави тут з візерунком, тому це буде досить складно і під кіно, під Гаррі Поттера я їх вив'язати не зможу, тож ще трошки пов'яжу в довжину, тому що тут дуже легко буде, це такий мій лінивий процес, коли не треба думати, буду в'язати зефірку. І якщо буде в мене час та натхнення, то спробую хоча б підняти петлі на рукави і подивитися, як тут і що в'яжеться. І також на наступному тижні я щось розпочну новеньке. Що, ще не знаю. Буду думати, буду дивитися, але ще якийсь процесик буде. Тож не перемикайтеся, дивіться далі, і ви все обов'язково дізнаєтеся. Сьогодні вже неділя і хочу зробити невеличке підключення і показати вам прогрес по моєму осінньому джемперу. Отже, що я маю на сьогодні, це вже ось така частинка рукавів.
Це в мене окремі дві деталі, два рукавчика одразу вив'язую. І, як бачите, рукави в мене теж такі ж ажурні, як і весь інший светр. Повторюються візерунки ті самі, що й були на переду та спинці. І ось такий шматочок вже я відв'язала з п'ятниці. Ну, це десь трохи більше третини, мабуть, рукава, тож ще є над чим працювати, але просуваюся, мені здається, досить добре, тож дуже сподіваюся, що за цей тиждень рукави я дов'яжу і светр, в принципі, буде готовий. Вчора також, як завжди, ми з дітьми дивилися Гаррі Поттера ввечері, тож трошки пров'язала свою зефірку, але зовсім трошки, бо я все ж таки в роздумах, що мені з нею далі робити. До речі, Гаррі Поттера ми вже додивилися, це була вже восьма частина. Тож маю до вас запитання, що ще нам такого подивитися, щоб було цікаво і мені, і дітлахам. Буду дуже вдячна вам за рекомендації в коментарях. А я іду в'язати далі, бо дуже захочу закінчити вже мій осінній джемпер. Сьогодні в мене середа. Планувала підключитися до вас вчора, у вівторок, але, на жаль, події в Україні та вимкнення електрики трошки коригує наші плани, не так, як нам хотілося. Але нічого, ми продовжуємо рухатися далі. І сьогодні хочу показати вам мої просування з моїм осіннім джемпером. Отже, що я маю на сьогодні? Це рукавчик дов'язаний, вже закритий, і також другий. Ось такі в мене рукави вже готові. Що ж буде далі? Далі я піду все це зшивати, збирати докупи. Потім, звісно, буде ВТО цього светрика, але не знаю, як він в мене висохне, тому що в мене досі немає опалення, але сподіваюся, що або опалення <laughs> включиться, або все ж таки светрик якось висохне. І потім я вам його не покажу, <laughs> тому що покажу я вам його лише після 21 листопада, коли вийде майстер-клас у Яни, тоді тільки я вам покажу готову роботу. Тому що нагадаю, що цей джемпер в мене в'яжеться в рамках тестування опису до майстер-класу. І коли вже буде виходити майстер-клас, я, звісно, вам покажу і светрик, і залишу посилання, де можна придбати цей майстер-клас, і все-все розповім.
Ось так. Чесно скажу, трошки я з ним вже намучилася, не знаю, як у вас, а в мене, коли вже залишається трошки, і ти розумієш, що от-от ще кілька рядочків і виріб буде завершено, то саме ці останні рядочки в'яжуться ну дуже важко. Ну так мені вже ось цей шматок шов, шов важко. Я і збивалася, і петлі кудись не туди йшли, і він вже в мене дратувати почав, так що хотілося його закинути, але ти розумієш, що ні, не можна закидувати, треба вже його дов'язати. Ой, якось зараз навіть не відчуваю якогось задоволення від того, що я його дов'язала, але думаю, що коли я його зберу докупи та буде вже готовий, впевнена, що ці емоції в мене пройдуть і будуть лише позитивні. Тож, побачимося з вами згодом. Трошки пізніше ще покажу просування по іншим моїм процесам. І завтра вже будемо підводити підсумки. Ось так. Отже, джемпер все-таки зв'язався, я його закінчила. Зараз він вже висихає, тож наступного тижня я буду готова презентувати вам його у всій красі. Сподіваюсь, ви також хочете його вже побачити, так само, як і я. Тож пропоную вам підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, ось десь там є кнопочка. І також можете натиснути на дзвіночок, щоб точно не пропустити моє нове відео, коли воно вийде. А тепер давайте трошки поговоримо про інші процеси. Як я вам вже казала, на цьому тижні я лише трошки пов'язала мою зефірку, тож не буду навіть її показувати, бо особливого прогресу там не було. І під минулим відео, і дуже вдячна всім за коментарі, хто мені радив, чи в'язати мені з нього сукню, чи не в'язати. Але повинна зізнатися, що я все ж таки так і не вирішила ще, що з нею робити. Тож, як і планувала, вив'яжу рукави і потім подивлюся. От як тільки дознімається відео, піду набирати петлі на рукави на моїй зефірці. А також на цьому тижні я розпочала ще один маленький процесик. Знаєте, мене інколи запитують, навіщо в'язати кілька речей одночасно. Краще ж сфокусуватися на якомусь одному процесі і в'язати лише його. Але мені так легше, тому що зазвичай в мене один якийсь процес більш складний, з якимись візерунками, які треба там скрупульозно сидіти, в'язати, рахувати петлі, дивитися на схему. Другий якийсь більш легкий, якась там лицьова гладь або простий візерунок, який можна, не дивлячись, в'язати, дивитись серіал, з кимось розмовляти, балакати по телефону одночасно. Такий easy процес. І ще один процес я люблю, коли в мене є щось маленьке, якась шапочка, снудик, мітенки, той процесик, який легко взяти з собою, кинути просто в сумку і кудись піти. І, наприклад, коли я чекаю дітей з занять, або коли було тепло десь на прогулянці, є в тебе кілька хвилиночок, можна сісти та трошки пов'язати. На цьому тижні всі свої маленькі процеси на минулому тижні я вже закінчила, тож на цьому тижні вирішила розпочати щось новеньке. І ось такої пряжі, хто дивився мої попередні відео, вже, мабуть, здогадалися, з цієї пряжі я в'язала собі беретик, і в комплект до нього я вирішила зв'язати ще й, такий снуд, мабуть, це треба назвати. Тут зараз, звісно, ще <laughs> показувати вам нічого, я лише вчора його розпочала, набрала петлі та вже почала в'язати, тож, коли буде більше просувань, я обов'язково вам покажу. Але просто, щоб ви знали, що в мене в'яжеться і щось новеньке. На цьому всі мої в'язальні новини закінчилися. Покупочок в мене не було ніяких в'язальних, і я себе так стримую, хочу до Нового року нічого не купувати. А чому? А чому розкажу вам трошки пізніше. <laughs> Ще один маленький аспект забула вам розказати. Під минулим відео мене запитали розказати трошки більше про пряжу, з якої я в'яжу. І я подумала, що це справді дуже доречне питання, тому що я зазвичай розказую про пряжу один раз, коли починаю в'язати якийсь виріб, а потім вже не розказую, тому що мені здається, навіщо мені кожного відео повторювати одне й те саме. Але ж насправді до мене приходять нові люди, не всі люди дивляться всі відео підряд, тому це буде справді логічно і правильно розказувати про пряжу. Але все ж таки, щоб не навантажувати все це відео, я буду залишати всю технічну інформацію. Я маю на увазі пряжу, метраж, спиці, можливо, назву та посилання на модель, яку я в'яжу. Все це я буду залишати в описі під відео, для того, щоб ті, хто хочуть цю інформацію прочитати, вони могли її там знайти, а для інших, щоб не робити відео таким дуже сухим та технічним. Сподіваюсь, це вам буде зручно і допоможе. Якщо я буду забувати <laughs> цю інформацію туди писати, то, будь ласка, нагадуйте мені, добре? Домовилися?
Так, тепер точно все. Будемо завершувати. Я дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам там гарно в'язалося або пилося <laughs> каву. Я, як завжди, дуже вдячна і дуже надихаюся вашими коментарями, вашою увагою, вашими вподобайками та підписками. Я бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам миру, тиші та спокою. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Приємного вам в'язання, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. І побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі!